Учора виповнилась сімдесят п'ята річниця з дня підписання Північноатлантичного безпекового договору. Тож у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі відбулася зустріч з цієї нагоди Ради міністрів закордонних справ країн НАТО. Вона стала, до речі, першою такою зустрічю для Швеції як повноправного члена. Був на зустрічі і наш міністр закордонних справ, хоча ми ще, звісно, не в НАТО. І, схоже, або вже навіть точно на ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні Україна такого запрошення не отримає. Про це державний секретар США Ентоні Блінкен сказав так, що розраховує, що на саміті і союзники обговорять розробку дорожньої карти вступу України до Альянсу. Як і з якою метою створювався Північно-Атлантичний альянс і що відбувається з ним зараз, перед якими загрозами він стоїть, поговоримо ми далі із істориком, міжнародним оглядачем та аналітиком «Детектор медіа» Єгором Брайляном. Єгоре, вітаємо тебе, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір.
Вечора, героям слава, привіт, Уляна, привіт, Стас.
Ну, що найперше, повернемося на сімдесят п'ять років назад, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, коли створювалася ця організація, які, власне, були в цей момент передумови і чому була необхідність договору колективної безпеки, які тоді перед собою першочергові завдання ставило новостворене НАТО.
Тоді, після завершення Другої світової війни, американські війська знаходилися на території Європи, яка була зруйнованою після шести років війни. І США тоді у сорок п'ятому році стали наддержавою, бо вони встановили військові та військово-морські бази на всіх континентах, включаючи Європу. І тоді країни Західної Європи, в першу чергу Велика Британія, вони усвідомили, що треба об'єднувати сили, щоб не було більше світових воєн. І основна ідея НАТО полягала в тому, щоб створити е, альянс саме колективної оборони по обидва береги Атлантики. І тоді американським президентом був демократ Гаррі Трумен, який розумів, що починається протистояння з Радянським Союзом, і основою доктрини Гаррі Трумена було стримування, що треба залучати якомога більше держав для боротьби з комунізмом. І, але передумовою, важливим документом, який передував Вашингтонській угоді, був Брюссельський пакт, який поєднав три країни Бенілюксу – Бельгію, Нідерланди, Люксембург, а також Францію та Велику Британію. Цей документ було підписано у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, і якраз у сорок восьмому, на початку сорок дев'ятих років, дискутувалося, в якій формі буде цей новий альянс, тому що ті альянси, які існували, вони не були політичними, і тому особливістю НАТО було те, що там все рішення приймали політики, а військові для того, щоб убезпечитися від захоплення влади, військових переворотів, було створено таку формат цивільного контролю. І першим, першим містом, де була штаб-квартира НАТО, був Лондон. І першим генсеком НАТО був барон Ісмей, він був військовим радником Черчилля. І Британія, чи міністр закордонних справ тодішній, вже забув яке прізвище, він відігравав дуже важливу роль. І тоді якраз американці розташували свої війська там в Німеччині, в Італії. Ейзенхауер був першим головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі. І тоді, сімдесят п'ять років тому, думалося, що цей союз, він буде протистояти радянській загрозі. Але, але як показала історія НАТО, альянс міг бути об'єднаним тільки коли була якась ескалація. Ми можемо пригадати берлінську кризу початку шістдесятих років, коли було збудовано Берлінський мур, який розділяв Берлін на дві частини. Ми можемо пригадати кубинську кризу шістдесят другого року, ми можемо пригадати е, е, інтервенцію Радянського Союзу до Афганістану і подальше протистояння наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років двадцятого століття. І тоді якраз США прагнули розмістити балістичні ракети першим на території Західної Європи. І вже після завершення Холодної війни НАТО втратило свою першопочаткову роль, бо настала епоха миру, Радянський Союз розпався, комунізм впав. І тоді думалося, що от НАТО буде е, такою платформою для спільних військових навчань. І так було створено відому програму «Партнерство заради миру», що от всі військові разом зберуться, там війни будуть поза межами Європи, це може бути якісь такі локальні антитерористичні операції на зразок там Іраку чи Афганістану. Але ну, ми бачимо, чим завершилася і війна в Іраку, і війна в Афганістані. Вони завершилися фіаско для Заходу, і НАТО знайшло себе після чотирнадцятого року, вони довго до цього йшли, що треба більше уваги приділяти Європі, бо той самий Обама, ну він казав, а навіщо нам Європа? Ось уже є Китай, це там загроза. І навіть самі американці, вони стверджують, що за Обами було відвернуто увагу до НАТО, але чотирнадцятий рік повернув увагу до Європи через російську окупацію Криму. І тоді вони якраз трохи прокинулися, не повністю прокинулися, але так трохи.
А тепер про НАТО.
І
Так і в нашій країні знають точно всі, а ще, напевне, кожна дитина у нашій країні знає п'яту статтю е, НАТО. Вона, мабуть, є найголовніша. Це про те, що усі члени Альянсу гарантують колективну оборону. Але були моменти в історії, коли вона не спрацювала, тому вас питаємо, що тоді відбулося, розкажіть нашим глядачам.
я можу навести о, такі о, декілька прикладів. В першу чергу це протистояння між Елладою і Туреччиною за Кіпр. Це було в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли спочатку турецькі війська здійснили напад на Кіпр, а у відповідь на це грецькі війська здійснили напад на Кіпр, і з того часу там уже п'ятдесят років як ми маємо розділений Кіпр, і НАТО тоді ніяким чином не відреагувало. Це була серйозна е, криза всередині НАТО. Хоча за десять років до того, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році президент США Ліндон Джонсон, той, який був після Кеннеді, демократ, він написав листа турецькому прем'єр-міністру, сказав: дивись, якщо ви нападете на Кіпр, то тоді на вас нападе Радянський Союз, і ви будете самі захищатися, і ми не прийдемо до вас на допомогу. Е, але ну, в сімдесят четвертому році Туреччина здійснила цей напад, і це була така серйозна криза всередині НАТО. Е, далі криза була, це те ж саме розміщення ракет Першинг два, бо е, в країнах Західної Європи е, був впливовий пацифізм, і вони казали, навіщо нам розміщати ракети, ми що, збираємося воювати з кимось? І історики, які вивчають НАТО, вони наголошують на тому, що під час холодної війни якраз Основною проблемою для НАТО була не так пряма військова загроза з боку Радянського Союзу, як, як би ми зараз назвали, гібридна війна, тобто це інформаційно-психологічні операції, тиск, спроба впливати на громадську думку суспільств країн НАТО. Далі, я думаю, що серйозна криза була, коли були війни в колишній Югославії, і коли, наприклад, миротворці з країн НАТО, вони були нездатні запобігти геноциду в Сребрениці, у Боснії та Герцеговині. І потім ми пам'ятаємо, що НАТО бомбардувало Белград, щоб змусити до капітуляції Слободана Мілошевича. І російська пропаганда якраз активно використовує цей фактор анти-НАТО для поширення впливу на Балканах. Хоча тоді так само, я хотів би нагадати, Україна висловила свою підтримку Сербії. І, ну, це, це один з тих наративів, який до цього часу працює на Балканах, і в тому числі у, в тому числі у Сербії. І розкол серйозний, це, я думаю, за часів Трампа, коли він почав відразу казати, навіщо нам це НАТО. Але ми можемо казати, називати багато розколів, ми можемо пригадати, наприклад, ту ж саму В'єтнамську війну, коли Велика Британія виступила проти надсилання військових на допомогу США. Ми можемо так само пригадати і Іракську війну дві тисячі третього року, коли так само велися дебати, навіщо вступати, в якій формі. І попри те, що на офіційному рівні представники НАТО декларують, що ми найбільш успішний оборонний альянс, в принципі, воно так і є. Але зрозуміло, що е, особисті якісь суперечки, вони нікуди не ділися. І той самий, наприклад, вступ країн Центральної та Східної Європи е, наприкінці дев'яностих років, він відбувся лише через те, що держсекретарем США була американка чеського походження Мадлен Олбрайт, і була адміністрація Білла Клінтона, який якраз прагнув залучити якомога більше країн Центральної та Східної Європи до НАТО. І з Україною насправді так само була цікава історія, що попри різних президентів ми все одно рухалися до НАТО, але Росія продовжувала впливати на країни НАТО і в першу чергу.
Ну, так і сталося у дві тисячі восьмому році, коли ми не отримали П Д Ч, так тоді відверто, мені здається, Франція і Німеччина Домовилися про щось невідомо про що із Кремлем, тобто погодилися з їхніми умовами, і тоді навіть П Д Ч ми не отримали. Але тут ще що цікаво і про НАТО, і про те, що відбувається зараз, це ті заяви Путіна. Згадаємо, що він говорив перед тим, як почати широкомасштабне вторгнення. В нього була одна з вимог – це відкатати прийом країн до НАТО, які наблизилися безпосередньо до кордонів Росії. Так, це країни Східної Європи, країни Балтії. Він хотів що? Щоб їх виключили з НАТО. Ну, до кінця ніхто це не може зрозуміти, бо його логіку і так ніхто ніколи не зрозуміє, але це була його теж одна і важлива причина, чому він все це почав. В результаті вийшло навпаки. Плюс дві країни, Швеція і Фінляндія, і Балтійське море перетворюється в внутрішнє море НАТО.
Так, ми ж знаємо, що Путін – це геополітичний стратег світового рівня, тут немає суперечок. Ще одна дуже серйозна криза була всередині НАТО, про яку я забув нагадати, це вихід Франції з військових структур Альянсу у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Тоді президентом Франції був відомий військовий генерал Шарль де Голль, в якого була більш-менш така самостійна зовнішня політика без огляду на США. І де Голль тоді сказав, що все так як в НАТО є окремо військові структури, є окремо політичні структури, то Франція сказала, ми виходимо з військових структур. І ось він призначив там чіткий дедлайн, здається, там до першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року ви маєте переїхати. І тоді після Лондона наступним місцем штаб-квартири НАТО був саме Париж, де там в Парижі було урочисто оголошено про вступ Ф Р Н до НАТО, і французи і німці постійно між собою ворогували там тисячу років, тому це було дуже так цікаво. І з того часу, з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, місцем штаб-квартири НАТО стало місто Брюссель. І стара штаб-квартира, вона зараз названа будівлею Манфреда Вернера. Це єдиний німець, який був генсеком НАТО. Він очолював НАТО наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. І така цікава історія, що коли впав Берлінський мур у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, то Вернер, ну це така існує легенда, що він сів на автомобіль в Брюсселі і поїхав до Берліна дивитися на події історичні, які тоді відбувалися. І щодо України, насправді, основна, основна проблема, яка полягає і щодо нинішнього вступу України до НАТО, яка існувала ще в Бухаресті, це те, що Росія вважала, що П Д Ч це вже автоматично означає вступ України до НАТО. Так само, як і зараз, що запрошення України до НАТО – це вони ототожнюють, в першу чергу, росіяни як вступ України до НАТО. Але ж це не так. Ми з вами чудово розуміємо, що вступ Украї... вступ кожної з держав це все одно займає певний час. Тобто навіть по досвіду Швеції та Фінляндії ми бачимо, що їм це зайняло там Фінляндії рік, а Швеції два роки. І
Ну, насправді тут йдеться не лише про озброєння і тактику, так, це велетенський пласт проблем, які треба вирішувати, це і логістичні проблеми, і політичні ті самі проблеми, це уніфікація команд і так далі. Так, це велетенська робота, але ну, ми рухаємося у цьому напрямку, і я думаю, що ми станемо частиною цього, як ви сказали, найуспішнішого оборонного об'єднання НАТО. Ну, по-перше, навіть через те, що Путін постійно хоче видавати бажане за дійсне, і те, що відбувається в Україні, він постійно розповідає про те, що буцім би він вже з НАТО давним-давно воює. Ну, щоправда, поки що ще з дому НАТО не виходило, так, на цю битву, ну, але так, як воно є. Дуже дякуємо вам, що ви сьогодні знайшли можливість до нас доєднатися про цю історію Альянсу для того, щоб зрозуміти, як він створювався, з якою метою створювався, які цінності він несе і що насправді буде далі. Дуже важливо пам'ятати всі ці віхи історичні е, Альянсу, який створився сімдесят п'ять років тому, на хвилиночку. Дуже дякуємо вам. І в цій частині головного за день з нами був Єгор Брайлян, історик, міжнародний оглядач та аналітик «Детектор медіа».